Всім привіт! Друга лекція нашого курсу на тему «Основні технічні особливості світодіодних екранів». LED-екрани вибирають, орієнтуючись на такі технічні характеристики. Крок пікселя – це відстань від найменшими елементами цифрового зображення. Цей показник відповідає за роздільну здатність екрана, тобто чим він менший, тим вища роздільна здатність, а відповідно менша відстань комфортного перегляду. Відстань між пікселями не повинна перевищувати 10 мм для внутрішніх екранів. Світодіодні дисплеї з кроком 0,5 мм пікселя мають Full HD якість. Мінімальна та максимальна дальність спостереження – це відстань, з якої перегляд інформації на екрані буде комфортним. Цей показник визначається в основному розміром екрану та кроком пікселя. Чим менші ці характеристики, тим менша мінімальна дальність спостереження. Але якщо у світодіодних екранах з великою роздільністю здатність розмірів екрану не такий ж важливий для визначення мінімальної комфортної відстані перегляду, то для визначення максимальної дальності він є ключовим. Фактично розрахувати цей показник можна, взявши висоту екрана, збільшену в 20 разів. Наприклад, якщо висота екрану становить 1,5 метри, то максимальна відстань, з якої комфортно переглядати ролик, буде 37,5 метрів. Яскравість світодіодного екрану вимірюється у нітах. На відміну від телевізійних рідкокристалічних плазмових екранів, у LED-дисплеїв яскравість завжди висока. Наприклад, якщо яскравість РК екрану становить 400 ніт, то для світодіодних дисплеїв показник збільшений щонайменше удвічі. Але максимальна яскравість не завжди добре. Оптимальна яскравість світодіодного екрану, що використовується у приміщенні, не повинна перевищувати 1000 ніт, тоді як екран на вулиці може бути яскравістю 6000, 10 тисяч ніт і більше. Використовувати екрани з високою яскравістю в приміщеннях недоцільно, тому що в цьому випадку зображення сприйматиметься некомфортно. На вулиці чим вища яскравість, тим ефектнішим буде використання екрану, так як висока якість зображення дозволяє комфортно переглядати його під прямим сонячним промінем з великої відстані. Кут огляду горизонт-вертикаль. При подачі зображення на екрані дуже важливо, щоб перегляди ролика, що транслюється, було комфортно, перебуваючи не тільки перед дисплеєм, але й збоку від нього, під або над ним. Особливо важливо для екранів, розташованих на вулиці.
В іншому випадку ефектність світодіодного екрану буде вкрай низькою. Частота кадру та оновлення даних екрана. Ці показники відповідають за те, як часто оновлюються дані на екрані і наскільки часто повторюються кадри, що відтворюються. Чим вища частота оновлення даних, тим менше мерехтіння екрану, а й відповідно і навантаження на очі. Рівень енергоспоживання. Незважаючи на те, що всі світодіодні екрани відрізняються досить високим показником енергоефективності, ключовим моментом тут відповідає яскравість екрану. Таким чином, моделі для приміщення споживають менше енергії, ніж вуличні екрани. Вага екрану залежить від кількох факторів: з якого матеріалу зроблено корпус, скільки в екрані використовується модулів, розмір дисплея. Середня вага світодіодного кабінету 1 квадратний метр становить 25 кг для внутрішніх моделей і 35 кг для екранів, призначених для вулиць. Компанія LedScreenMedia пропонує великий вибір світодіодного обладнання з доставкою по всьому світу. Якщо вам складно визначитись з потрібною моделлю, звертайтесь до наших менеджерів.